Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі брати і сестри, Господь наш Ісус Христос дає нам чергову науку, чергове повчання. І нинішнє Євангеліє, воно нам говорить про те, як ми маємо жити. І хто уважно слухав Євангеліє, той може зрозуміти Божу думку. Бо на перший погляд видається, що нинішнє Святе Євангеліє, воно стосується багатих, бо воно впадає в слух. Тяжко багатому увійти в Царство Небесне. І поза тими словами зазвичай людина випадає з контексту, і все Євангеліє зникає. І бідні думають, добре, що я не багатий, мені буде легше до неба попасти. Багаті думають, ну знов. Христос не про це говорить. Не про це говорить. В першу чергу, багатий – це не той, який має багато грошей. Багатий – це той, який поклав свою думку, серце, розум в багатство. Можна мати машину, і то вже багатий. Навіть мобільний можна мати, трохи дорожчий, чим інші, не за п'ять тисяч, наприклад, а за десять, і це вже багатий. Можна з'їсти страву не за комплексний обід за сто гривень, а за триста, і то вже багатий, як можна дозволити таке. Тобто, де людина кладе своє серце, Христос говорить про це. Щоб зрозуміти Євангеліє нині, треба почати то Євангеліє роздумувати з кінця. В Бога все можливо, в людей це неможливо. Що неможливо? З Богом все можна, без Бога нічого не можна.
З Богом можна побудувати щасливу сім'ю. З Богом можна успішно здобути певну професію чи досягнути певного рівня в суспільстві. З Богом можна добре виховати дітей. З Богом можна особисто бути щасливим, щасливою. Без Бога неможливо. Що означає ото з Богом і без Бога? Всі люди думають, що вони є з Богом. Особливо, коли ходять до церкви, вони думають, що вони є з Богом. З Богом бути не означає тільки, як той багатий юнак каже: Господи, що маю робити? Христос каже: дотримуй заповідей. Чи він не знав, яких заповідей? Ну, він виріс на законі Мойсея. Ті всі десять заповідей він знав на пам'ять, його вчили з маленьку. Він хоче знайти лазейку, щось для себе і питається, яких? Христос йому перелічує всі ті самі, всі ті самі, не вбий, не кради, не чужолож, поважай батька матір, шануй Бога, люби ближнього. І він каже, я то виконую. І тоді наступає кульмінація. Христос каже, піди, роздай те, що маєш, іди за мною. Чи ми чули ті слова раніше в Євангелії, в іншому місці? Христос і до Петра казав, іди за мною, і до Якова, і до Йоанна, і до Андрія казав. Чому для них то не було проблемою? Не мали що лишати, не мали свого човна, не мали сіті, не мали будинку, не мали хоч якихось грошей, може небагато, але мали. Не мали що лишати? Мали. Чому пішли?
Коли Богові все можливо, це означає, коли людина відкидає свою волю, а хоче чути Божу волю. Поки людина має свою волю, Бог не може діяти. Як Бог може допомогти тобі спасти твою сім'ю, якщо не хочеш слухати Бога, те, що Бог хоче? Бо слухати Бога – це не означає робити те, що хочу, а те, що каже Бог. А що каже Бог? Виконуй заповіді. І йди за мною. Є два елементи: виконуй заповіді, йди за мною. Коли перший людина зазвичай розуміє, то другий не хоче. Що означає йти за Христом? Це є відмовитися від себе, від свого бажання, це є жити для когось. Христос показав шлях, що означає йти. Йти аж до посвяти, до, до віддання свого життя. І людина тут зупиняється і каже, чому я маю йому служити? Чому я маю їй служити? Скільки років можна? Я вже не витримую, я вже не хочу, я вже не можу. Я хочу поставити там когось на місце, сказати комусь. Людина не може стерпіти комусь. Хоче словами побудувати щасливу сім'ю. Якщо чоловік посвариться на жінку, або жінка посвариться з чоловіком, вони думають, що вони в той спосіб будуть щасливі, виконають Божу волю. Де в Святому Письмі Христос показав приклад сваритися? Де ви бачили такий приклад? Нема. Коли ми говоримо про виховання дітей. Як можна виховати дитину, люблячи себе, свій комфорт більше, чим душу дитини?
Якщо я хочу більше спати, чи сидіти в телефоні, чи розважатися з друзями, чим проводити час з дитиною в доброму навчанні, читанні, навіть ходженні до церкви чи молитві. Як я можу виховати більшу дитину, якщо я не готовий відректись? Але то не тільки стосується батьків. То стосується також дідуся, бабусі. Вони думають, що вони вже вакації взяли. Ми своїх дітей виховали, і в нас вже вакації. Ми вже внуків ми не будемо виховувати. А виховання полягає не на тому, щоб посварити дочку чи сина, що вони погано виховують, а помогти їм добре виховувати. Перебороти свою втому, хворобу, свою старість і побути, повчити, йти, не сидіти, не лежати, а йти за Христом. Чому той юнак відважився запитати Христа? Бо перед тим був епізод, який не війшов в нинішнє Євангеліє. Христос поставив дитину і каже, якщо не станете такі, як дитина, не війдете в Царство Небесне. І юнак думав собі, я ще молодий, ану спробую Христа розположити до себе. А Христос каже, якщо не станете такі, як дитина, то що означає? Не станете такі чисті, прості, працьовиті. Мала дитина, коли вона підростає, вона дуже до всього має ініціативу. Вона є невтомна, вона бігає, вона би робила, варила, помагала, любила і так далі. І коли вона підростає, вона втомлюється робити добро. Вона не хоче робити добро. Попросту стає гнила і в прямому, і переносному сенсі. І гнила як особистість, і гнила в сенсі лінива. І з вигляду добрий чоловік, добра жінка, ідеш по вулиці, аж заздриш, яка щаслива, а вдома пекло. Дивишся, йдуть батьки з дітьми, ідеальні батьки, а вдома нуль виховання.
І логічно є запитання, то що знову не війшло в нинішню Євангелію, але після нинішньої Євангелії. А що ми за то будемо мати, питали апостоли Ісуса. Ну добре, ми підемо за тобою, будемо робити те, що ти нам кажеш. Будемо чемні, старатися бути добрими чоловіками, добрими жінками, добрими батьками, добрими дітьми. Що ми будемо за то мати? Для чого я маю слухати чоловіка? Для чого я маю слухати чи опікуватися жінкою? Для чого я маю старатися о добре виховання дітей, показати добрий приклад, відмовитися від себе, жити для них, жити для Бога? Для чого я маю слухати батьків? Для чого? Що я з того буду мати? Яка моя користь? Христос каже, в сто раз більше отримаєте. Якщо ти нині зміниш себе, то завтра зміняться твої рідні. І післязавтра ви будете всі щасливі. Якщо ти нині не зміниш себе, завтра вони стануть ще гірші. А післязавтра ви будете нещасні і будете мати пекло. Але нині довго не триває. Не можна собі думати, дам собі раду, маю час. Так не працює. Або йдеш за Христом, або йдеш сам і сама. З Богом можна все, якщо з Богом направду, не номінально. Без Бога не можна нічого. Тратимо без Бога все. Втрачаємо найцінніше – спокій, щастя, радість, небо. Якщо думаємо, що йдемо з Богом, це те, те саме, що не йдемо з Богом. І та нинішня Євангелія, вона каже: відмовся від свого багатства, тобто від свого комфорту, від свого «я». Полюби багатство, яке дає тобі Бог. Полюби Бога, Він є твоє багатство, Він твій скарб, Він є твоє сонце, Він є твоя радість. Будеш щасливий, будеш щаслива. Амінь.